Всім привіт! Е, Роблю огляд придбаного професійного кущоріза моделі Штіль чотириста дев'яносто один C, тобто з М-троніком. Вибачте, що такий антураж, тому що знімаю в будинку, на дворі дуже вітряно і воно просто шуміло в камері. Ну, кому цікаво, тому цікаво, дивіться. Що хочу сказати, це я відразу прийшов на таку мощну техніку, а до цього в мене була е, досить любительська коса Mitsubishi. Вона була по, в порівнянні як Штіль еф ес п'ятдесят п'ять. І я вже просто вирішив, щоб купити вже щось потужніше. І за повагу, за порадою товаришів, щоб не гратися нічим, придбав професійну техніку. Раз назавжди. З запасом потужності все решта. Що мене здивувало? Ну там, знаєте, не буду казати, там, де фільтр, де свічка, де праймер, там як нажимати, воно все таки досить зручне. Дуже цікаво, що кнопка зупинки двигуна відпускаєш і вже можна відразу заводити, тобто вже готовий до старту. Я ним ще не працював, він ще чистенький, ще навіть не косив. От. Що мене здивувало, вага, що я думав, він буде значно важчий. Але в руках, ну, такий, ваги не відчувається, тому що коли береш, то я не можу сказати, що він дуже важкий. От, ну, вражає якість виконання, от, дотик, тактильні відчуття, що от навіть оця алюмінієва трубка зігнута, дуже приємна. От навіть ручка, так, наскільки гарно зроблена, вона прорезинена, вона навіть має свій малесенький кут нахилу. Все під руку зроблено, дуже, дуже, дуже приємно. І кругом зроблені, я так розумію, торкс двадцять сім, зірочка і під викрутку. Тобто є ключ, цим ключом можна зробити все. Ну, якість виконання просто вражає. І от так само цей редуктор, що він має досить <laughs> такі, порівняно з китайським, здоровенні розміри. Розуміється, який тут запас міцності в ньому є. І порівняно, коли катушку двадцять сорок шість два тримаєш в руках, то вона така досить здорова, але коли одягаєш його на це, то вона просто звичайна катушка. Так що розміри цього агрегата вражають. От. Ну, так знаєте, можна розповідати довго про нього, але коли вже покосю, тоді буду, буду вам, вам ще якісь, може, свої відчуття скажу. Такий гарний апарат. Ну, в інтернеті багато про нього ще розказано, але покосю і тоді вам ще розповім. А, тут ще я собі зробив захист. Зараз. Так, бачите, така шайбочка на чотири цих, на чотири саморізи, металічна бляшка товщиною три або чотири, три міліметри. І вона зроблена якраз по формі кнопки. От. Жилка, е, тройка Квадрат штіль. Просто куски були, я її заправив, але жилка є всяка. І хускварна, і штіль. Китайської жилки немає. У мене вся жилка професійна, я просто що розумів, що якість полімеру, то вона рішає. От і все. Так що буде, буду відео по роботі попрацюю, тоді вам запишу свої відгуки. Тому що ну, україномовного контенту стосовно відгуків по чотириста дев'яносто першому немає. Я так розумію, в Україні є, хто їх має, але ніхто так. Та ну, хлопці купили і працюють, та й не, не діляться своїми відчуттями. Так що всім всього найкращого, до побачення.